Заморожену надію України показали у Європарламенті. Так називається виставка, присвячена подіям на Євромайдані. У відкритті взяла участь співачка Руслана, а докладніше Ростислав Хотин.
Європейський парламент вибрано місцем виставки не випадково, адже багато євродепутатів підтримують Майдан і особисто були на ньому. Європарламент своєю останньою резолюцією на початку лютого взагалі закликав до адресних санкцій проти українських можновладців, які причетні до застосування сили проти Євромайдану. На виставці роботи вісімнадцяти українських фотографів. У її відкритті взяли участь євродепутати, українська співачка Руслана, комісар Євросоюзу з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Лунали заклики зупинити насильство в Україні, зупинити кров, яких і так Україна бачила вже достатньо.
To tell the truth, I'm shaken.
По правді, я шокований. Я тричі за минулий тиждень приїздив до України і намагався зробити разом із моїми колегами все, щоб зупинити кровопролиття, впевнитися, що так званий закон про амністію працює і що політичний процес переважає.
I have visited Ukraine in the last week three times. And I try to do together with my colleagues everything uh, to stop bloodshed.
Новини про сімох загиблих та сотні поранених приголомшили мене.
Організатори виставки, а це члени спілки журналістів України, кажуть, що хотіли світлинами показати емоції, як позитивні, так і негативні. Український Євромайдан став своєрідною візуальною візитівкою України. На ньому, без перебільшення, пишеться історія України, а також, можливо, і вирішується її доля та майбутнє. А телеоператори та фотографи фіксують цей літопис історії українського Євромайдану. Фотовиставка у Європейському парламенті називається «Заморожена надія». Були сподівання, що ця надія розморозиться, ця надія на цивілізоване європейське майбутнє України. Але останні події у Києві свідчать, що ця надія все ж таки ще залишається замороженою. Ростислав Хотин, Т С Н, Брюссель.